У Рівному згорів приватний будинок. Пожежа спалахнула миттєво. Полум'я за лічені хвилини охопило другий поверх і поширилось далі. За попередніми даними, причиною стали сильні перепади напруги, через які сталося коротке замикання кондиціонера на другому поверсі.
10 років працював кондиціонер, а цей на рахунок цього, як виключають, виключають світло, включили кондиціонера на другому поверсі. І, видно, загорілось, бо там більш нічого немає. Ні печки, ні, ну, нічого немає. Один кондиціонер.
На місце одразу викликали рятувальників. Вони намагались локалізувати займання та не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. Проте врятувати саму оселю не вдалося. Вона вигоріла майже повністю. Сусіди, які вибігли на вулицю, аби допомогти, і досі не можуть оговтатись від того, що сталося. Кажуть, родина, яка тут жила, дуже привітна та гарна. Люди часто спілкувались, підтримували одне одного, дружили сім'ями.
Побачив, коли пішов дим, прибіг і вже було поздно. Забіг в хату, побіг по фонарика, вже приїхали пожарні. Дуже хороші люди, дуже, дуже, придуже хороші люди, яких я саме більше вважаю. По розказах їх кондьор перепади електроенергії. Це були перепади, стрибки електроенергії і не спрацювала автоматика.
На місці працювали 5 чергових відділень рятувальників обласного центру. Вони обстежили згарище та з'ясовуватимуть всі обставини події.
Ускладнювало приборкання пожежі тління утеплювача в стінах між першим та другим поверхом будівлі. Ліквідація пожежі тривала близько 2 годин. Внаслідок пожежі вогнем знищено покриття на площі 20 метрів квадратних, а також пошкоджено перекриття на площі 20 метрів квадратних та речі домашнього вжитку. Жертв і постраждалих немає. Причина виникнення пожежі та розмір завданих збитків встановлюються фахівцями. До ліквідації було залучено 5 одиниць спецтехніки ДСНС та 20 рятувальників.
Рятувальники застерігають, такі інциденти трапляються дедалі частіше саме через нестабільну напругу в мережі. Відтак закликають встановлювати якісні автоматичні вимикачі та не залишати увімкненими прилади під час стрибків електроенергії. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.